Добрий день, друзі, добрий день, садівники. А сьогодні порозмовляємо з вами про шовковицю. Ви бачите, яка була весна з морозами, з дощами і з холодом. І тому декілька слів хочу вам сказати про те, як я зберіг свої окулянти. Зараз я вам покажу свої грядочки, на яких у мене висаджені сіянці і окулянти. І ви побачите, що якщо будуть морози, то навіть сіянці дикої шовковиці теж підмерзають і не всі йдуть в ріст. А ті окулянти, які я посадив на грядочки і накрив їх агроволокном, добре себе почувають і збереглися. Зараз ми побачимо, як я зробив грядочки і як я накривав їх агроволокном. Ось, друзі, сіянці, ви бачите, які я посадив на грядочку на дорощування. І ви бачите, які добре пішли в ріст, а які слабенькі, а деякі зовсім не пішли в ріст. Очевидно, попримерзали. Ось іще грядочка з сіянцями. Ви бачите, а ось <clears throat> у мене дві грядочки, на яких я висаджую окулянти. Окулянти я завжди осінню викопую і зберігаю їх в підвалі. І потім висаджую їх весною на грядочки. Грядочки у мене стандартні, і тому я в цьому році для них пошив такі накидки із агроволокна. І таким чином я зберіг свої окуліровки. Ось, якщо ви подивитесь, у мене 4 такі грядочки. Зараз ми піднімемо агроволокно і ви побачите, як себе почувають окулянти. Друзі, грядочки я, щоб накрити агроволокном, ось поставив дуги із поліетиленової труби. І де в мене дуг не хватало, я використав беушну вагонку, теж з неї зробив дуги. Таким чином, по розміру дуг я вшив спереді і ззаді грядочки вставки. От, і з допомогою пластикових кліпс, ось таких, ось, ви бачите, я їх закріпив знизу. Можна було В кліпси вставити ще шнур, але ж я шнур не вставляв, а просто з допомогою гачків металевих їх приколов до поверхні землі. І вони добре себе почувають, і вони добре були закріплені, і з ними нічого не трапилось, навіть як був добре, як був вітер. Зараз ми піднімемо і побачимо, як окулянти почувають себе під полотном. Ось, дивіться, які вони ловкі. Сьогодні у нас 20 травня, і дивіться, вони вже пустили гілочки по декілька сантиметрів. Тепер наше завдання їх привчити до навколишньої температури, щоб вони добре пішли в ріст. Друзі, поступово будемо піднімати агроволокно, щоб наші окулянти призвичались до навколишнього середовища. Але, друзі, не всі будемо відкривати окулянти. Ось ті окулянти, які я робив весною. Ось, дивіться, вони невеличкі, маленькі, а на деяких бур'янчики ще тільки пішли в ріст. Тоді як на тих окулянтах, які я робив в прошлому році, гілочки вже досягли 10-15 сантиметрів. Очевидно, в залежності від того, який це сорт. Будемо поступово їх привчати. От. А деякі окулянти у мене, ось, які я робив весною, накриті бутилками. Вони теж добре себе почувають, але ще тільки-тільки почали розвиватись. І їх я буду теж відкривати поступово, щоб зберегти. Друзі, сьогодні 26 травня. З двох грядочок я зняв уже агроволокно. Погода тепла. От, ви бачите, які чудові окулянти. Це окулянти ті, які робив в прошлому році. А ось щеплення і окуліровки, які я робив вже в цьому році. Ви бачите, що деякі з них просипаються, а деякі чомусь Не захотіли йти в ріст. Деякі брунячки зеленіють ще тільки. Ось ви бачите, який результат, якщо ми робимо окулірування в прошлому році і якщо ми робимо окулірування або щеплення весною цього року. Шовковиця не дуже любить цього. Ось таким чином. Зараз ми підемо, друзі, до сіянців, які у мене були висаджені <clears throat> в теплиці. І ви побачите, як вони почувають себе в теплиці. Ось дивіться, сіянці маленькі на ці грядочки. Ви бачите, деякі пішли в ріст, а деякі попропадали. А ось дивіться в теплички, як себе почувають сіянці, друзі, які я висадив ось тут. Бажано, звичайно, їх висаджувати маленькими зразу в тепличку. І тоді вони до осені можуть дорости до таких розмірів, що будуть нам годитися для того, щоб робити зимове щеплення. Друзі, і ще одне запитання, про яке мені часто задають, я хочу розповісти про шовковиці. Ось дивіться, перед вами деревце шовковиці білого сорту. Йому вже четвертий рік. І щоб ви знали, що в шовковиці білого сорту сигнальні ягоди з'являються дуже пізно. Ось якщо подивитись на це деревце, то можна знайти тільки декілька ягідок. Ось дивіться, які з'явилися на цьому дереві. Хоча деревцеві вже четвертий рік. А тепер ось зараз ми підемо і подивимося деревце шовковиці, якому третій рік. Ось дивіться, Харківська 14. Дивіться, стільки тут уже у цього деревця ягідок. Ось іще одне дерево, дивіться, це теж харківської селекції, це Надія. І теж на цьому деревцеві вже є перші ягідки шовковиці. Ось дивіться, давайте ми подивимося на ще на одне деревце. Це Деревце, уже яке у мене теж, йому теж вже четвертий рік. Дивіться, стільки на ньому ягід. Тоді як і це всі ми з вами подивилися, от декілька сортів шовковиці чорної. А ось дивіться, медова. Теж йому 4 роки, і тільки я на цьому деревці побачив ось декілька ягідок. Не можу знайти сигнальні. А ось, ви дивіться, те ж саме дерево білої шовковиці, але йому вже років 5. Ось гілочка була привита. І ви дивіться, стільки тут у неї вже начіплялось ягідок. Тому, якщо ви садите білий сорт шовковиці, друзі, то ви повинні зрозуміти, що велику кількість ягід ви можете отримати вже років через 4, через 5. Ось дивіться, невеличке дерево, йому теж 4 роки, це чорна баронеса. А дивіться, стільки тут у неї начіпляло завязі, стільки буде ягід. Тоді як у білої шовковиці ягід немає. Вони з'являться, друзі, тільки тоді, коли вже деревце набере силу. Ось дивіться, я вам покажу біла леді. Дивіться, ось на кожній гілочці скільки тут зав'язі буде. Але цьому деревце вже років 7-8. От. Тоді, як дивіться, я вам покажу гілочку, яку я привив в прошлому році, о, весною. Це чорна королева. І дивіться, гілочки другий рік, але дивіться, стільки на ці гілочки вже зав'язалось ягід. І я в цьому році вже вперше попробую ягоди чорної королеви. Також мені висилали гілочки другої шовковиці, це чорний гігант, і я її привив на своє деревце. І теж, друзі, у цьому році на ній зав'язалось багато ягід. Таким чином, Щоб ви знали, що шовковичку, щоб весною зберегти, ми обов'язково повинні молоді деревця, обов'язково ми повинні захистити від заморозків. Я дивився недавно фільм, розповідає, як висаджує свої маленькі деревця Францішек. Ось, дивіться, я в цьому році висадив декілька деревець шовковиці, які мені в прошлому році вислав, гілочки яких мені вислав Коломієць Іван Миколайович. Для того, щоб зберегти такі деревця весною, друзі, ми повинні обов'язково забити 4 кілочка і замотати навколо цього деревця агроволокном. Тоді ви збережете молоде дерево. От. І, друзі, хочу вам ще раз показати, оце ж деревцям другий рік. Ось деревце у мене, ой, не можу сказати якого сорту, але чорне. І я вже бачу, на ньому є сигнальні ягідки. Ось на цьому деревцеві теж є сигнальні ягоди. Йому другий рік. Це Іллінойс Еверберінг. Потім, друзі, є іще ось маленьке деревце. Це Шеллі. І на ньому теж манюсіньке деревце є сигнальні ягоди. Ось теж деревце маленьке, другий рік. Це Галіція. О, на ньому теж є маленькі ягоди. А на білих сортах, ось перед вами деревце білого сорту. Це біле перо японського голуба. Я посадив теж два деревця. На ньому сигнальних ягід немає. Ось так, друзі. Тому ви повинні набратись терпіння. І якщо ви садите деревце чорного сорту, то у вас будуть раніше ягоди. Ось дивіться, ягідки, які нав'язалися на деревцеві, хоч воно трошечки підмерзло у цьому році, це сорт Чернігівська. Але ж ягід, дивіться, стільки буде в цьому році. Ну що ж, друзі, маленьку розповідь про шовковицю, про сіянці і про окулянти на цьому я буду закінчувати. Дякую вам, всього доброго, успіхів в вирощуванні саджанців шовковиці. До побачення. Слава Україні!